Це відео є перекладом з оригінального каналу Psych to go. Ти в когось закохався і не впевнений, чи ти йому подобаєшся? У попередніх відео ми говорили про те, як у людей можуть розширюватися зіниці, коли їм хтось подобається. Це те, що вони не можуть контролювати. Але що ще роблять люди несвідомо, коли їм хтось подобається? Дивіться, щоб дізнатися. Дбайливі дотики. Помічали, як хтось вибачається після того, як торкнувся вас. Можливо, вони вдають, що прибирають нитку з вашої сорочки. Грайливо штовхають вас під час розмови. Це може здатися невинним, але це дає вам особливі відчуття. Щоб ви не думали, ваші інстинкти реагують на дотики. Дотик – це сильний спосіб виразити почуття. Коли ви комусь подобаєтеся, вони можуть шукати причини торкнутися вас. Це може бути дружній або лагідний дотик, спосіб показати, що вони зацікавлені. Це робиться з повагою, тому наступного разу, коли їх рука трохи затримається, пам'ятайте, що це не лише ваша уява. Затриманий погляд. Коли-небудь помічали, що хтось дивиться на вас, і замість того, щоб швидко відвести погляд, вони продовжують довше дивитися. Їхні погляди досить хвилюючі, і ви не можете точно пояснити чому. Це змушує вас відчувати, що вони насправді бачать вас, ніби вони щось хочуть сказати вам, зовсім не розмовляючи. Коли хтось це робить, це часто означає, що ви їм подобаєтесь або цікаві. Їм подобається ваша компанія, ваш вигляд, і вони демонструють свою зацікавленість без слів. Тож, коли бачите напруженість їхніх очей, вони ніби тихо говорять, що ви їм подобаєтесь. Делікатні запитання. Тонкі запитання – це маленький натяк на те, що хтось цікавиться вашими почуттями та саме вами. Коли вони запитують, чи зустрічаєтесь ви з кимось, чи є хтось такий, хто вас цікавить. Це не завжди легко сказати, але це може означати, що вони цікавляться вами, або ви особлива людина в їхньому житті. Це схоже на те, що вони намагаються з'ясувати, чи є шанс на глибший зв'язок між вами обома. Ці запитання показують, що вони цікавляться вами та можуть відчувати до вас почуття. Компліменти щодо зовнішності. Коли ви комусь подобаєтеся, вони, як правило, помічають і говорять про те, як ви виглядаєте. Наприклад, добре оцінили вашу зачіску чи фіолетову сорочку, яку ви носили кожен день. Коли ви робите щось круте, це змінює відношення інших. Ти виглядаєш ще крутішим в їхніх очах. Тож, коли вони роблять компліменти, це тому, що вони вважають тебе чудовим у всіх відношеннях. Підвищена увага. Чи помічали, що хтось приділяє більше уваги вашому життю? Вони запам'ятовують дрібниці, намагаються допомогти і здаються зосередженими на вас. Ніби ти став великою частиною їхнього світу. Така увага означає, що ти можеш подобатися їм більше, ніж просто друг. Вони хочуть знати тебе краще, наче ти головоломка, яку вони розгадують одну частину за іншою.
Мова тіла. Окей, ми знаємо основну ознаку того, що хтось зосереджений на вас. Ви коли-небудь помічали, що коли ви розмовляєте, хтось нахиляється до вас ближче? Ніби їх дуже цікавить те, що ви говорите. Вони можуть рухатися так само, як ви. Це називається відзеркаленням. Це означає, що ви їм дуже подобаєтеся. Це не просто слова, які вони говорять, це їхнє тіло. Воно справді показує, кому ви подобаєтесь. Розмови з фліртом. Помічали, що ваші розмови трохи кокетливі? Останнім часом майже в кожному повідомленні є жарти та компліменти. Коли ваш телефон робить пів, ви відчуваєте схвильованість і не можете перестати посміхатись, тому що людина, з якою ви розмовляєте, намагається зробити речі більш захоплюючими. Наприклад, вони можуть сказати «Ти такий смішний і люблю з тобою спілкуватися», або «У тебе чудове почуття гумору». Ти відчуваєш себе особливим і щасливим. Це спосіб сказати, що мені дуже подобається з тобою спілкуватися, і я хочу зробити наші розмови веселішими. Але це може бути натяком на щось більше. Чи відчували ви коли-небудь будь-які з цих ознак? Пам'ятайте, що не треба поспішати з'ясовувати відносини. Напишіть свою ситуацію в коментах. Якщо хтось має до цього відношення, то поділіться з ним цим відео. Продовжимо цю подорож. До наступного разу. Дякую за перегляд.